Привіт-привіт! Я Аня і вітаю всіх на моєму каналі Enjoy English. Сьогодні розберемо тему Present Continuous і чотири випадка, коли його використовують. Нічого складного, все легко, просто дивись до кінця.
It goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after.
Перш за все, схематично Present Continuous виглядає наступним чином. Somebody or something плюс дієслово to be і плюс основне дієслово, тобто про що йдеться мова, ми що робимо, читаємо, спимо, працюємо. Основне дієслово буде з інговим закінченням. Дієслово to be, як хто не пам'ятає, забув або не знає, переходь, під цим відео є посилання на відео стосовно цієї теми. Там все чітко, зрозуміло пояснюється. Без дієслова to be взагалі в English ніяк. Тож, перший випадок Present Continuous – це right now. Just right now. Що ти робиш в цей момент, в цю мить? І на питання "What are you doing? What are you doing?" Ти можеш сказати "I'm watching English video, English lesson." Or "I'm working. I'm fixing my car." What is she doing? What is she doing? She is cooking the dinner, or she is working, or she is driving. What are they doing? They are playing football, or they are doing their homework. What is he doing? He is playing badminton, ping pong, he is watching film. Другий момент стосовно Present Continuous – це про тенденцію. Тобто ми маємо справу з чимось, щось зростає або понижається. For example, this band is new, but it's becoming more and more popular. Популярність зростає. You can see that white color is getting trendy nowadays. Да? Тобто більш більше людей їм подобається білий колір. This issue is gaining momentum in society. Да, це питання, ця проблема, вона долучає більше і більше уваги суспільства. Третій випадок. Коли нам треба е, сказати, показати, наголосити, що ми займаємося якоюсь певною справою на протязі конкретного певного часу. For example, this week I'm working on a new project. Цей тиждень, конкретика, він триває. Він почався, може, ще вчора, позавчора, а сьогодні середа, но я в процесі. І саме на цьому тижні я займаюся новим проектом. Next.
This month she is preparing for the exam. Конкретно, це важлива подія, і вона більше часу, більше уваги приділяє підготовці до екзамену саме на протязі цього місяця, тому що наступному їй складати іспит. Те ж саме можна сказати про е, цей рік. Чим ти займаєшся в цьому році, що для тебе важливо. For example, she is learning French this year because next one she is gonna to move to France. Да? І, і так, так як вона планує переїхати до Франції наступного року, то в неї є час, і в цьому році вона вивчає французьку. He is going to participate in sport competition, so that's why this year he is hard training. Да? Тобто він планує е, брати участь у змаганнях, і йому треба підготуватися. І в цьому році для нього це важлива подія. Він робить фокус саме на підготовку до змагань. Те ж саме стосовно сьогоднішнього дня. What are you doing today? I'm taking the video for you. І останній випадок, четвертий, це чіткі конкретні плани на майбутнє. Тобто сто відсотків, окей, дев'яносто дев'ять і дев'ять один відсоток на форс-мажор. Ти можеш запитати, до речі, а що стосовно Future Simple? What about will? Це теж про майбутнє. Так, але різниця є, і ми її розберемо. Тож, чіткі плани на майбутнє. Що це означає? Ти точно знаєш, чим ти будеш займатися через п'ятнадцять хвилин, або після цього відео, або в тебе є плани на вечір, ти зустрічаєшся з друзями, або готуєш вечерю, або, може, робиш свої домашні завдання. Ти знаєш, чим ти займаєшся на вихідних, ти, може, їдеш за місто, або ти йдеш на рибалку з друзями. Ти знаєш, що ти займа... чим ти займаєшся у березні. В березні ти, наприклад, їдеш у відпустку, це запланована подія. Або, можливо, у червні ти будеш робити ремонт, і це запланована подія. В тебе є домовленості з людьми, з будівельниками, або ти закупив вже матеріали. Тобто це конкретна дія, на яку ти витрачаєш час, ти до неї підготувався або готуєшся, це має бути зроблено. Один відсоток на форс-мажор. For example, tomorrow at eleven A M we are having meeting. Don't be late. On Friday, I'm going to the service station because I got some problem with my car.
Next Monday at ten A M I'm seeing my doctor because I've got appointment. І всі ці дії заплановані, то це буде в Present Continuous. What are you doing at night? We are going to the cinema. What is she doing next weekend? She's preparing for the contest. Next autumn, we are moving to our new house. Now we are fixing, repairing it. Now we are preparing this house. But in autumn, next autumn, we are moving there. In March or in June, I'm going on vacation. І це заплановано. Because I booked the hotel, I purchased the flight tickets, тобто все arranged. І я знаю, що я туди поїду, полечу у відпустку. Є таке. Тож, що стосовно Future Simple? Ти запитаєш, ну так а його коли тоді використовувати, якщо все понятно, в майбутнє це Present Continuous? Тут все просто. По-перше, Future Simple використовується, коли ми про щось мріємо, про якесь далеке майбутнє, і ми не впевнені, що воно так буде. То окей, тоді future. І також він використовується з такими словами, як I believe, I hope, I think, I suppose, I wish, I want. Тобто бажання є, ми про щось думаємо, але ти не впевнений на сто відсотків, що це відбудеться. For example, тож, порівняємо Present Continuous і Future Simple стосовно майбутнього. What are you doing after the lesson? I'm going out to see my friends. І це вже заплановано, ми вже созвонилися, порішали, де зустрічаємось. Або What are you doing after the lesson? Mm, I think I will go out. Тобто ти ще не знаєш, чим займешся, і, можливо, ти думаєш, що піду погуляю. What is she doing next weekend? She is visiting her grandparents. І це вже заплановано, її вже grandparents чекають на неї. Або she hopes she will visit her grandparents. Вона сподівається, тобто вона має сумнів, є бажання, але має сумнів, тому що, можливо, по роботі може щось відбутися, що, ну, не дасть можливість їй. Або, можливо, ще якісь моменти, які можуть завадити відвідати grandparents.
До речі, стосовно Future Simple, а ще він використовується, коли треба от прямо зараз щось зробити. For example, ми сидимо такі в кімнаті, тут хтось дзвонить у двері. І я кажу, excuse me, I'll open the door. І я пішла і відкрила зараз. Або хтось каже, oh, I'm thirsty. І я кажу, окей, I'll bring some water. Пішла і принесла some water. Тобто зараз щось зробити. Ну а тепер трохи practice for you. Спробуй сам зробити речення. Тут будуть present continuous і future simple. Поїхали. Він зараз спить. Вони приходять до нас завтра о п'ятій. В цьому місяці вона готується до іспитів. Я сподіваюся, що ми продамо квартиру і купимо будинок. Наступного року ми переїжджаємо до нового будинку. Я вірю, що ти переможеш змагання. Це сезонний товар, і попит на нього падає. Твоя англійська покращується. Зрозуміло, корисно, став вподобайку, поширюй, підписуйся, це дуже допоможе каналу, і я буду вдячна. Також переходь на мій TikTok канал, посилання під цим відео, там коротка, корисна інформація. Побачимось!